Привіт! Я Іванна Малій, і я розказую про архітектуру та урбанізм. Минулого разу я зняла відео про мурашники і те, чому їх не варто будувати в місті. І отримала чимало повідомлень і коментарів про те, що а що ж тепер робити тим самим познякам, осокоркам, які повністю в мурашниках. І найгірше це повідомлення, в яких е- вірили, що Київ приречений. В Тікток я отримувала дуже-дуже подібні коментарі, тому сьогодні я вирішила розповісти про досвід інших міст. І головне, що я хочу донести, що ті міста, які ми називаємо зараз поганими, це ті міста, які припустилися помилок в останнє десятиліття. І навпаки, ті, які ми називаємо хорошими, зазвичай це правильні дії дуже-дуже-дуже е, останній недавній час.
І почнемо ми з Парижа.
Чи знали ви про такий собі паризький синдром?
Психологічний розлад у туристів, здебільшого японських, які відвідують Францію. Це таке собі розчарування в Парижі.
Настільки сильне, що його аж синдромом назвали.
Містяни жаліються на затори, бруд і брудне повітря.
І що ж відбувається? Приходить нова голова Парижа, перша жінка на посаді а, мера французької столиці. І Париж поступово починає з'являтися в усіляких урбаністичних новинах, статтях, а до того він, власне, там не з'являвся. Це, до речі, для тих, хто вважає, що вся Європа, весь світ розвинені і комфортні, тільки Україна тут не розвинена. Насправді наші міста мають безліч переваг перед тими самими європейськими. І досягти результату часто може бути легше, ніж європейським містам. Але це за умови якихось дій в той бік. Так от, з головних проєктів Ан Гідальго, та, Гідаль, Ан Гідаль, місто п'ятнадцяти хвилин. Цю фразу ви могли чути від урбаністів, якщо хоч трохи їх слухали.
Звучить ця ідея так. Усі щоденні потреби містянина він може досягти в межах п'ятнадцяти хвилин пішки чи велосипедом, не автомобілем. Ми, звісно, можемо це сяк так пояснити, наче причина в пандемії, що люди не хочуть далеко пересуватися, взаємодіяти з рештою, але насправді це за будь-якої вірусної ситуації правильна концепція планування міста.
Це, власне, протилежність до тої жахливої, фатальної ідеї монофункціональних районів. Монофункціональний район – це район, в якому ти буквально... Район, який буквально має одну функцію. Ти там або спиш, або працюєш, або ще щось.
Це, до речі, ось ці вологі мрії київських забудовників і абсолютно некомпетентних посадовців створити Київ-Сіті. А це, до речі, сильний комплекс меншовартості, бо в Лондон-Сіті теж можуть бути проблеми, але ж ні, усе європейське за замовчуванням хороше.
Але мені здається, реальне натхнення таких персонажів, ну не Лондон Сіті. До речі, якщо хоч трохи поцікавитись Москов Сіті, можна почути багато несхвальних відгуків від самих московитів. До речі, московити – це ж про всю країну, то тих тоді назвати москвичами? Коротше, русня. <clears throat> Повернімося до Парижа. Звісно ж, у програмі АН розвиток велоінфраструктури, на яку парижани теж багато скаржились, прагнення зробити Париж зеленою столицею Європи і взагалі боротьба за автомобілізованим містом. Ось це дивовижний проєкт реконструкції Єлисейських полів, де одна з найбільших артерій міста перетворюється на величезну пішохідну зелену зону. Також безавтомобільні неділі, коли автівки забороняються в усьому місті.
Ничего себе.
А ще в більшій частині міста максимально дозволена швидкість тридцять кілометрів на годину. Амстердам.
Я не знаю, чи стане для вас секретом, але Амстердам свого часу перейняв такі самі американські тенденції автомобілізації. У п'ятдесятих-шістдесятих роках місто розбудовувало магістралі, знищуючи цілі райони. І ось такий вигляд мало, власне, місто. І знаєте, що змінилося? Вгадайте, що значить ця цифра на екрані. Ця цифра – це кількість загиблих у Д Т П за один рік в Амстердамі. Серед них чотириста дітей.
Містяни почали протиавтомобільні протести серед найбільших організацій Stop the Kindermoord – «Зупиніть вбивство дітей». А потім ще й такий знайомий нам термін «нафтове ембарго». Європа всіляко економила на паливі, от і Амстердам почав впроваджувати безавтомобільні неділі.
І така собі постапокаліптична картина, коли діти граються прямо там, де вчора їздили тисячі автівок. Люди почали потроху згадувати, що було до тієї самої автомобільної лихоманки. Що почала робити влада Амстердама і загалом Нідерландів. Вийшов новий закон, за яким автомобіліст, тобто водій, визнавався винним в дев'яноста дев'яти відсотках Д Т П, оскільки є е, користувачем найнебезпечнішим транспортом. І тут я відчуваю, як запахло смаженим.
Ничего себе.
Якщо цей дурень вибіг на дорогу, а якщо ця ідіотка на червоний перебігла? Несправедливо! Увесь концепт полягає в тому, щоб нагадати людям, що смертельні Д Т П – це не природній перебіг подій у місті, а вина автівок. Ну і, звісно ж, велоінфраструктура.
Королі велосипедних міст зрозуміли, що велодоріжка – це не просто відірвана від реальності біла стрічка на восьмисмуговій магістралі. У Нідерландах це сформована, безперервна,
геніальна система.
Ось це мапа веломаршрутів у всіх Нідерландах.
Вибачте, я плачу.
А ось це їхні велогаражі. І я хочу вам дуже зачитати одну цитату. Це також було непросто. Люди боролися зі збільшенням велосипедів, але все це є доказом того, що Амстердам не має магічних якостей. Так, він рівнинний і густонаселений, але ще не так давно він був наповнений транспортом. Якщо він може значно відійти від автомобілів, то можуть і інші. Брюссель! Чим нам відомий Брюссель? Штаб-квартира НАТО і штаб-квартира Європейського Союзу. Але Брюссель довгий час асоціювався з ось цим.
Брюселізація – термін в міському плануванні, яким називають хаотичний розвиток комерційної забудови в історичній частині міста, під час якої відбувається безконтрольоване знесення історичних будинків із подальшою заміною їх на сучасні.
Але завдяки ось цьому чоловіку Брюссель почав рухатися до пішоходизації і осмисленого містобудування.
Обмежили в'їзд автомобілів у межах центрального кільця, отримали схвальні відгуки від містян і екологів, оскільки рівень забруднення повітря разюче знизився, і планують тепер розширювати пішохідну зону і на друге кільце. Ну і, звісно, розвивають громадський транспорт та велоінфраструктуру. Уже поставили собі план стати урбаністичною столицею Європи. Ми можемо лише бажати їм успіху і брати приклад.
Я б дуже хотіла ще навести цитату цього чоловіка. Говорячи про це, чи вважаєте ви, що залишити автомобіль позаду – це питання менталітету чи питання наявності хорошої інфраструктури? Його відповідь. Звичайно, це поєднання кількох факторів, але в міському плануванні є дуже проста теорія. Звільніть місце для автомобілів, і ви отримаєте автомобілі. Звільніть місце для пішоходів і велосипедистів, і ви отримаєте пішоходів і велосипедистів. Це ще раз підтверджує, що хороше місто не закладене в середньовіччі, а це останні дії до його покращення. Тому що погане місто – це сучасні проблеми. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Поширюйте це відео, вивчайте урбанізм, ходіть на вибори як президента, так і найнижчого посадовця на районному рівні. Все, до побачення.